Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас перше березня, початок весни, дві тисячі двадцять третій рік. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику: хотілося б вам продемонструвати, як зберігаються сорти, які можуть тривалий час взимку зберігатися і радувати нас свіжою, солодкою і дуже смачною ягодою. Значить, ми неодноразово вже такі відео показували в минулих роках, хочеться і в цьому році продемонструвати збережність цих сортів. По-перше, розкажу, як треба зберігати, коли зберігати, які сорти треба зберігати. В першу чергу по сортах. Сорти повинні бути максимально такі, які можуть максимально довго висіти на кущу. Тобто тут слідкуйте за своїм асортиментом, який ви вирощуєте, і якщо у вас деякі сорти хорошо максимально висять на кущу, ви можете спробувати його зберігати. Ми методом різних таких проб і помилок дійшли до того, вибрали певний асортимент сортів, які зберігаються чудово. Часть сортів відсіялася в цій ситуації, звичайно, не пройшли такого відбору конкурсу, а часть залишилась. Значить, по тому, як підготувати ці самі грони для зберігання, тут такий простий дієвий спосіб: це максимально довго тримаємо на кущу, тільки ні в якому разі, щоб не прихватив заморозок. Тобто слідкуйте за прогнозами погоди. Якщо заморозки немає, то максимально хай він висить. Тільки передають, наприклад, на завтрашній ранок заморозок, от ввечері можете зняти ці грони з куща, передивитися, перечистити всі там які пошкоджені ягоди, прибрати їх і вкладуєте в ящик в один там, чи в півтора слоя, не, не більше. Не треба навалювати повен, тому що буде дуже погане провітрювання і тоді всередині можуть десь піти поступово загнивання. Ми вкладували, мабуть, більше двадцяти таких ящичків, на сьогоднішній день залишилося небагато. І стояли ці ящики у нас у літній кухні. Якщо у вас є якесь холодне, непромерзаєме приміщення, але щоб воно було максимально сухе, тому що якщо поставити десь у сирому приміщенні, то на ягодах і на гребнях моментально сідає цвіль, і тоді дуже швидко псується ця ягода. А якщо у вас є сухе приміщення і холодне, у нас в даному випадку це літня кухня, там е, стоїть плитка, варимо нашій собаці їсти і поступово підігріваємо, і там температура десь так, від одного-двох тепла десь до п'яти до шести тепла. Оце десь так приблизно підтримуємо.
І чудово зберігається. От на початок весни ми маємо ще свіжу поживну ягоду. Ну, тепер по сортах хотілося б продемонструвати, що ми закладували на зберігання, що залишилося. Багато, звісно, вже чого реалізовано, дещо трошки підгнило, втратили. Ну, тут така наша була помилка невелика. В минулому році по прогнозах не обіцяли заморозка, але він частково був невеличкий, на грані нуля, і окремі кущі в нас прихватило заморозком прямо на кущу ягоду, і в процесі зберігання воно там незначні були пошкодження, але все-таки в процесі зберігання вони виявилися, і ця ягода підгнивала і зіпсувалася. Прийшлося їй щось з'їсти, щось викинути, ну так вийшло. На жаль, пострадала один із сортів, це сіяна, яка дуже хорошо зберігається. На сьогоднішній день я не маю змоги її показати, бо ну, підмерзла на кущу, так вийшло. Інші кущі у нас виявилися в трошки затишнішому місці, і там все благополучно вціліло. Тепер по сортах. Ну, дивіться, почнемо з першого ящика. Це вже давним відома всім мавка. Вона одна з найкращих сортів для зберігання, чудово зберігається, має велику ягоду, гармонійний смак. На початку зберігання вона така дещо, вроді би, і неповноцінний цукор, хоча вона сама по собі от така. А потім з зберіганням цукри більш так концентруються, і зараз вона досить така чудова по смаку з хорошим вмістом цукру. Це мавка, це селекції Загорулька. Зберігається завжди десь так до кінця березня, чудово. Далі, далі от жовта ягода в двох ящиках. Оце селекція Калугіна Віктора Михайловича, називається Нептун сосковидний. Чудово зберігається щорічно, має чудовий смак, красива ягода. Взагалі дуже-дуже задоволені цією формою. Гармонійний смак, дуже плотна щільна м'якоть і чудово зберігається. Далі йдуть два кишмиша американської селекції, ось з круглою ягодою це Апулія Сідліс. Ну і бачите, дещо трошки ягодка вже така зморщується потихеньку, ну, все-таки березень місяць вже і так. Але це не, не впливає на її смак, смакові відмінні. Тут в обох цих кишмишів дуже чудова безнасінневість, тобто там перший клас безнасінневості, немає ні кісточок, немає ніде нічого. Чудовий смак, гармонійний, дуже щільна, така плотна м'якоть. Далі це Аліса в країні мрій. Це також селекція С Ш А. Чудовий кишмиш з такою красивою темно-червоною ягодою. Видовжена, дуже хорошо також зберігається.
Також має дуже щільну плотну м'якоть, відмінні смакові якості. Оце така вона. Далі тут покажу залишки, вже її доїдаємо. Це ось також ось декілька гронок з меншої ягоди. Це також кишмиш, це Шарлота Сідліс. В минулому році у нас цей сорт зберігся аж до першого травня. Ну, в цьому сезоні його чуть менше було і на кущу, і якось він був в пошані, ми його <laughs> частіше вживали в їжу. Це також американська селекція Шарлота Сідліс. Далі ще один кишмиш, ось дві гронки. Оце це кишмиш селекції Калугіна Віктора Михайловича, називається кишмиш сказка або казка. Е, чудовий по безсім'янності, відмінні смакові якості і відмінне зберігання в зимовому зберіганні. Це кишмиш казка або кишмиш сказка. Далі також селекція Калугіна Віктора Михайловича. Це один із найсмачніших сортів для зберігання, це Зв'язні врата. Має чудову ягоду, така, дивіться, яка вона дуже велика, плотна, дуже солодка. Оце ось її дві гронки залишилося, це Зв'язні врата. Гармонійний такий смак. Так, і переходимо в цей ящик. Тут у нас е, також селекція Калугіна Віктора Михайловича, це е, Содружество. Ось воно, дуже плотна така твердюча ягода, прекрасно вона зберігається, взагалі нарікань на неї ніяких, чудові смакові якості. Це Содружество. Далі йде, це дві гронки маленьких залишились. Ця форма обично у нас рідко долежувала до березня місяця. Це Альбано, ми її з'їдали одну із перших, дуже смачна. Вона ранньо-середнього сроку достигання. Якщо всі інші десь так середнього, середньо-пізнього сроку достигання, то Альбано ранньо-середнього, але зберігається завжди дуже чудово. І на цей момент ось залишилося трошки її дві невеличкі гронки. Альбано також чудовий смак, гармонійний, плотна така щільна м'якоть. Далі перший раз ми заклали на зберігання, це американський кишмиш під назвою Луїза Сідліс. У нас він в минулому році показав перші гронки і максимально довго він висів на кущу, і я вирішив спробувати його покласти на зберігання. І як ви бачите, дуже чудово він зберігається, має відмінні смакові якості, дуже солодкий кишмиш з такою ягідкою, безнасінневість там на, на уровні першого-другого класу, тобто там абсолютно все чистенько, немає ніяких ні кісточок, ні рудиментів, все, все чудово. Це Луїза Сідліс, селекції С Ш А. Далі ще ось дві маленькі фрагменти гронки. Це також сигналки минулорічних е, кущів, які були перший врожай. Це також американський кишмиш. Е, це називається Тімпсон Сідліс. Також перший раз, ну він чуть гірше зараз вже починає ягодка псуватися, але чудово також зберігався. Ну, по крайній мірі, до середини лютого він абсолютно був в відмінному стані. Зараз поступово починає псуватися. Ну, вже, як повторюсь, вже початок березня. Дуже чудові від... смакові якості, дуже щільна м'якоть. Обіцяли в ньому легкий мускат, але в минулому році за тих дощів, які були в вересні, цього муската ми не відчули, але по цукристості, по щільності м'якоті дуже сподобався. І в цьому році, я надіюся, буде повноцінний вже його врожай. Подивимося, який він покаже нам великі грона, що він може продемонструвати. І далі це також американська селекція, це вже всім давно відомий сорт Red Globe, або в Україні він ще називається по-іншому, це риночний. Відмінно в зберіганні, чудові смакові якості, дуже щільна м'якоть, гармонійний смак, чудовий цукор. Ми його зберігаємо вже багато років, мабуть, до десятка років. Разом з Мавкою ми розпочали це зберігання. Це були перші наші сорти, які ми закладали. І от по цей день ми його вирощуємо, і дуже чудово він зберігається. Ну, підсумовуючи вище сказане, значить, основні критерії для зберігання – це підбір сортів, які можуть зберігатися. Кому цікаво, можете скористатися нашим досвідом, підібрати отакі сорти. Дуже чудово зберігаються. Ані так само експериментуйте в своїх умовах по вашому асортименту. Головне, щоб цей сорт, який ви хочете вложити на зберігання, максимально довго зміг висіти на кущу, щоб від ягода ні в якому разі не тріскалася. Якщо там десь будуть якісь пошкоджені ягодки, обов'язково перед укладкою на зберігання вирізати їх всі, бо кожна пошкоджена ягода в подальшому буде розмножуватися пліснява і піде розкидатися по всій гроні, і грони моментально будуть загнивати і псуватися. Оце такі нюанси. Тепер це такий спосіб зберігання, ну, я б сказав, сухий. Існує інший спосіб зберігання, це мокрий спосіб зберігання. Це для цього потрібно грону зрізати з куща разом із таким кусочком лози. І цю лозу ставити у воду. Ну, я бачив там на просторах Ютуба показували, як зберігаються такі грона в Середній Азії. У них стоїть якась ємність з водою, і кругом неї на столі чи в якихось таких ящиках стоять, лежать грони. І ці грони, от, допустимо, це якась ємність, і черенок лози вставлений в воду, а грона просто лежить на столі так кругом цього, цієї ємності. І чудово зберігається. Я знаю, люди також мені Розповідали тут в Україні, багато хто зберігав таким чином. Дуже чудово зберігається. При сухому зберіганні гребінь засихає, а при вологому зберіганні гребінь залишається вологим, таким, як він вроді би тільки зірваний з, цього, з куща. Тобто цей більш такий, ну, кращий спосіб зберігання, але він потребує більшої площі, де це все розмістити. У нас такої площі, на жаль, немає. Ми зберігаємо от в таких вигляд, в такому вигляді в ящиках. Ящик на ящик виставляємо таким стопкою і чудово все зберігається. Оце, що хотілося за це сказати. Обов'язково ж тільки, ще раз повторюсь, перевіряйте, на, коли ягоди псуються. І в процесі зберігання також обов'язково десь там хоча б раз у десять-п'ятнадцять днів проводити ревізію. Побачили десь там е, зіпсована ягідка або появляється якась пліснява. Швиденько видалили їх, тому що ця пліснява може дуже швидко потім розкидатися на всі інші ці ягоди в цьому ящику і можуть зіпсуватися. Да, перед зберіганням ми всі ці грони нічим не обробляємо, не миємо. Ні в якому разі цього не потрібно робити, лишню вологу наносити на ягоду не потрібно. Акуратно підняли гронку, ножничками повирізали зіпсовані ягоди, якщо вони там є такі, і вкладаємо в ящик в один або півтора слоя, не, не, не більше. Тому що якщо ви накладаєте багатий, великий слой, от ми помітили, що погане провітрювання, і тоді ягода частково всередині може зіпсуватися. І по сортовому асортименту тут також підбирайте сорти більш пізнішого терміну достигання, бо все-таки ранні сорти будуть зберігатися, але це зберігання буде недовготривалим, ну, десь там максимум до грудня, може до Різдва, максимум пролеже, і то це треба все експериментувати, перевіряти в кожному регіоні різні кліматичні умови, різне накопичення цукру, різний тип визрівання самої ягоди. Також це треба все в своїх умовах перевіряти. Експериментуйте, це дуже цікаво, і ви матимете, от сьогодні березень, поверни, Ігор, покажи, що ще сніг лежить частково. Так що, а ми маємо ще досі на столах, от буде свято, на столах буде свіжа ягода, і ця ягода може ще пролежати як мінімум до кінця березня, якщо, звісно, ми її не будемо споживати. Ну, я повторюсь, в минулому році у нас Шарлотта Сідліс долежала до першого травня. Да, частково вже зіпсувалося, звичайно, але все-таки перше травня і мати свіжу ще свою ягоду дуже цікаво. Ну, це так коротенько хотілося б з вами поділитися таким способом зберігання ягоди. Я думаю, на цьому будемо завершувати наше відео. Не забувайте підписуватися на наш канал. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком і коментарем. Попереду цілий сезон, початок весни, з чим я вас вітаю. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!